Здорове харчування, технічні новинки, що допомагають, соціальні послуги та інші права на каналі «Інклюзивний простір». Ставте вподобайки та залиште під цим відео будь-який коментар, аби воно набрало більше переглядів. Підпишіться на мій канал, і тоді на ваш телефон буде приходити сповіщення про нові випуски. Своєю активністю ви сприяєте поширенню українського контенту. Зараз ми будемо говорити про супутникову навігацію, а саме додаток Lazarillo, який винайшла іспанська компанія. Він достатньо зручний для незрячих. Його можна встановити як на операційну систему Android, так і iOS. І зараз я буду розказувати, як воно працює. Спочатку його треба встановити з Play Market або App Store, а потім надати всі дозволи для коректної роботи, зокрема геолокацію. Авторизуватися можна через електронну пошту, Google аккаунт чи Facebook. Можна знайти навчальний курс, який пропонує нам додаток. Якщо користуватися різними пристроями, то вибране синхронізуватиметься автоматично і може працювати в режимі офлайн. А всі інші операції в цьому додатку працюють тільки при активному інтернеті. Внизу є вкладки «Дослідження місцевості», воно скаже, де ми знаходимося, що поруч, вибране, її можна видалити чи редагувати. І новини. Зазвичай ця вкладка пуста, я не знаю, для чого її розробник зробив, можливо, з часом щось воно там буде розміщувати, поки що вона завжди пуста. А також налаштування. Дослідження місцевості, де я скаже адресу поруч. Режим відстеження можна вімкнути або вимкнути. За замовченням він, на жаль, вімкнутий, хоча він не завжди потрібний. Користувач потім його вимикає. Тобто краще, мабуть, було, щоб він був за замовченням вимкнутий, але розробник, мабуть, знає це краще. Додаток може створити піший маршрут як самостійно, так і з іншими комбінаціями, наприклад, маршрут громадським транспортом чи таксі. Коли маршрут побудований, то всі елементи перемістяться вниз. Те, що вибрано, можемо використовувати без інтернету. Налаштування, користувач, ім'я, електронна пошта, Google система, вимірювання метрично, тобто вимірюється в метрах, формат оголошення абсолютні, це в метрах, там ззаду чи попереду, відносні, це на схід, на південь, на північ, і найкраще за циферблатом, за годинниковою стрілкою, воно каже, на яку годину, там наскільки треба повернути, і люди таким чином орієнтуються.
Режим статики та руху вибирає автоматично. При русі тролейбуса координати визначаються за рухом тролейбуса. Темна тема, світлі написи на темному фоні. Навчальний посібник, режим дослідження надає інформацію про те, що нас оточує. У верхній частині є перемикач при піших прогулянках чи поїздках, зупинити дослідження місцевості, де я. Пошук. Тут ми можемо шукати, що потрібно. Банки та банкомати, мистецтво та розваги, житлові будинки, здоров'я, їжа, бари та клуби. Якщо ми щось з цього вибрали, то додаток покаже всі точки в радіусі 1 кілометра. Перемикач відстеження потрібен для конкретного об'єкта. Якщо транспорт, то додаток передає нас іншому GPS-навігатору з точки А до точки Б, наприклад, Google карта. Зверху по центру, як я вже казала, є перемикач припинити та відновити дослідження місцевості. Ну, коли він все включений, то це не дуже зручно, воно заважає. Зараз я буду показувати, як він працює на телефоні. Я беру його, його потрібно розблокувати.
Зоны постраничной
Так, зараз ми будемо його шукати, воно у мене десь зверху.
Мессенджер, Gmail, Facebook, Sullivan, Теле, Салив, Facebook, Gmail, Lazarillo.
Задалеко. Lazarillo, знайшла його. І тепер двічі табаю пальчиком, щоб в нього зайти.
Для роботи при заблокованому екрану Lazarillo потрібно дозволу на постійний доступ до даних. Перейти до налаштувань, кнопка, вне зоны постраничной навигации.
Ну, звичайно, його потрібно налаштувати.
Навигационная панель, на Д.
Зараз я покажу.
Шоп и сервис, дослідження місцевості.
Дослідження місцевості, як я казала, за замовченням воно активне, а нам його потрібно вимкнути, щоб не заважало.
Розпочати дослідження місцевості, кнопка. Де я, кнопка.
Де я?
Коснитесь дважды, чтобы активировать.
Спробуємо її натиснути.
Визначимо
Адреса: вулиця Главна, 180, черт 200, громада.
Ну, ось так. Не точно, але пошук. Ось тут ми можемо ввести. Зараз спробуємо ввести об'єкт, який нам потрібний. Натисну двічі табу. Я буду писати клавіатурою, бо мені так зручніше. Зараз спробуємо. Музей авіації. Так.
С.
Монавтики.
К. Космонавтика.
Ну, пишемо в Чернівцях.
В. Я. Музей авиации космонавтики, головна вулиця, Черновиц, Черновицька область, Украина, в списке.
Ну, от знайшло.
Музей истории космонавтики Украины, улица Казацкий шлях, Вороновица, Вінницька область.
Ні, це вже не наш.
Музей космонавтики, головна вулиця, Черновиц,
Наш зверху. Ми натискаємо двічі, щоб туди зайти, побачимо, що воно нам покаже.
Музей авиации космонавтики, Музеум. Дестань 819 метров ліворуч. Стежувати оф. Коснитесь Адреса головна вулиця 220, Черновиц, Черновицька область, Украина, 58 тисяч.
Стежувати офлайн. Адреса. Говорять адресу. Вибрати маршрут, який зручніший транспортом чи пішохідний маршрут, і чи змішаний.
Стежувати оф.
Відстежувати, може, це ми натиснемо? Ні.
Стеження розпочато.
Угу. Розпочати.
Адреса вулиця Головна, 180, Чернівецька громада.
Угу.
Пункт призначення 819 метрів ліворуч.
Автомобільний маршрут.
Коснитесь дважды. Викликати Uber, кнопка.
Викликати таксі.
Викликати Uber, автомобільний маршрут.
Угу. Є у нас, значить,
Маршрут громадським транспортом, кнопка. Пішохідний маршрут, кнопка.
пішохідний, громадський і автомобілем або
Маршрут громадським автомобільний маршрут, кнопка.
Ваше местонахождение визначаться не точно.
таксі.
Ні, таб, 3 из 4.
Як я казала, тут є чотири вкладочки.
Страница, запись, Абран, таб, 2 из 4.
Обрані, дослідження місцевості,
Дослідженням таб, Абран, таб, 2 из 4. Новини, таб, 3 из 4.
новини,
Налаштування, таб, 4 из 4.
налаштування. Ну, ми зайдемо і дослідимо, що ж тут є в цих у нас налаштуваннях.
Коснитесь дважды. Вибрано.
Натиснула двічі і так,
Налаштування. Показаны элементы. Кнопка «Ім'я користувача» Галина Градецька.
є.
Кнопка «Електронна пошта» Грудика1969@gmail.com.
Заповнили.
Кнопка «Підтвердити адресу електронна пошти» не підтверджена.
Не підтверджено.
Кнопка «Стан рахунку облікового запису».
Можливо, ця послуга буде колись платна.
Пункт призначення 818 метрів ліворуч.
Аудо, кнопка «Аудо», заголовок. Кнопка «Синтезатор мовлення», модуль TTS Samsung. Коснитесь дважды, чтобы активировать.
Кажуть, що мають бути різні синтезатори, щоб не плутатися.
Коснитесь дважды, чтобы активировать.
Ну, у мене наче різні.
Кнопка «Сповіщення про сигнал GPS». Повідомляти про появу та втрату сигналу супутників. Флажок вибрано.
Вибрано, що ще?
Голосов оповіщення, заголовок. Голосов оповіщення. Показаны элементы с 1 по 11, всего элементов 28.
Кнопка 1 вимірювання Мітричон.
Ми це.
Показаны элементы с 1 по 11.
Відстань у метрах.
Всего элементов. Кнопка формат оповщень вносен напрямки. Попереду, позаду. Кнопка перехрестя, промовляти назви усіх вулиць. Інтерфейс користувача, заголовок. Н. Кнопка вигляд переліку категорії 100. Вигляд переліку категорії. Кнопка вибір мови українська. Інші заголовок. Кнопка не блокувати пристрій, флажок, не вибрано. Кнопка вмикати Bluetooth у будівлях з доступною навігацію, флажок, вибрано. Кнопка зв'язатися з нами, є скарги чи пропозиції.
Ну, це вже
Одразу звертайтесь до розробників. Зв'язатися з нами. Коснитесь дважды, чтобы активировать.
Це вже зв'язатися з розробником для того, щоб
Пункт призначення 817 метрів праворуч.
внести необхідні зміни, якщо щось не працює добре. Потрібно мені вимкнути дослідження місцевості, бо вона буде мені заважати.
Кнопка перехрестя. Кнопка формата.
Зараз спробую. Зверху має бути припинити.
Музсавост. Зупинити
Зупинити дослідження місцевості. Зупинити.
Дослідження місцевості зупинено.
Дослідження місцевості. Кнопка.
Так само ми його можемо і розпочати, але це не дуже зручно.
Навигационные.
Так, коли воно завжди говорить.
Главный экран One UI.
Ну, якось так, а практику ми зараз будемо йти, то спробуємо показати. Не знаю, як воно вийде, але сподіваюся, що буде зрозуміло, бо багато людей ним користуються і, в принципі, задоволені. Я якби не дуже користуюся, бо не дуже сама ходжу, але пробую. Тож ми йдемо у музей авіації і космонавтики. Ми його знайшли у Lazarillo у пошуку і зараз будемо натискати дослідження місцевості, щоб можна було йти.
Транспорт.
Розпочати дослідження місцевості. Знайшла я таку кнопочку, двічі натискаю.
Дослідження місцевості розпочато.
Дослідження місцевості.
Так, добре.
Музей авіації
Тепер маршрут вибрати нам треба.
Банки та банком. Здоров'я.
Ні, нам треба музей.
Музей авіації космонавтики.
Пішохідний маршрут. Натискаємо. Двічі.
Додаток. Лазаріля.
Lazarillo. Для пішохідного маршруту він гаразд.
Прямуйте на день.
Добре, будемо йти. Так, я йду. Тут у нас є труба.
Через 151 метрів поверніть праворуч у напрямку до Головна.
Уровень громкости в процентах
Я йду, зліва в мене поручень, я за нього тримаюся. Це зручно, спеціальна доріжка, тактильна плитка, я її не дуже відчуваю.
Поверніть праворуч у напрямку до Головна.
Добре, спробуємо потім повернути праворуч. Угу.
Іду, тримаюся за поручень зліва. Ось він трошки закінчився. Тут така є, можна відчути на дотик. Тепер вниз. І тут нам зробили не дуже добре, тому що ми в стіну заходимо, але як є, так є.
Через 142 метра поверніть праворуч у напрямку до 132 метр. Поверніть праворуч у напрямку до Головного.
Слід сказати, що доріжка, яка в нас є орієнтована, вона неправильно трохи зроблена. Ми впираємося в стіну по цьому поручню, потім трошки треба йти без нього.
1 метр попереду праворуч. Спеціальний вас. Прямуйте на південь. Музей авіації та космонавтики, 1 хвилина, 35 Музей авіації.
Одна хвилина.
На маршрут. Ви рухаєтесь на південний захід.
Через 36 метрів відстанітесь за призначення.
Ви рухаєтесь на південь.
Ну, ми вже геть, геть близько тут.
Прямуйте на південь. Дал. Припинення навігації. Ви впевнені, що хочете припинити навігацію?
Ага, каже, ви впевнені, що хочете припинити навігацію? Та не знаю.
Припинити навігацію. Продовжити навігацію.
Ну, продовжуємо.
Через 37 метрів
Ну.
Lazarillo.
відстанітесь за призначення.
На маршрут. 35 метров, 3. Музей авіації та космонавтики, 1 хвилина, 35 метров, 3 часа 33 минуты дня.
Через 36 метрів відстанітесь за призначення.
Ви рух. Улица Голов. Зупинити дослідженням цавост.
Каже, що зупинити, оскільки я потрапила куди потрібно, тож я його зупиняю. А так ми і дійшли. Зараз будемо шукати, де вхід і чи можна тут пройти на екскурсію.
Через 49 метрів поверніть